До речі, я кажу в кінці, з'їдаю слова. Привіт усім! З вами Яна. І сьогодні ми поговоримо про те, що є дуже важливим для нас усіх, особливо у воєнний час. Мова йде про волонтерство в Україні. До речі, це доводить, що участь кожного робить нас незламними. Тож, що таке волонтерство? Гайда розбиратися. Волонтерська діяльність – добровільна, соціально спрямована, неприбуткова діяльність, що здійснюється волонтерами шляхом надання волонтерської допомоги. Про волонтерський рух в Україні сьогодні із захопленням говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Так і є, адже у надзвичайно складний воєнний період саме цей рух об'єднав суспільство, створив дієву структуру громадських організацій, груп людей, готових взяти на себе вирішення нагальних проблем нашої країни. Майже одразу українці почали об'єднувати свої волонтерські ініціативи заради допомоги одне одному та державі. Спочатку через особисті зв'язки – друзі, родичі, колеги, сусіди, знайомі. Однак вже невдовзі з'явилися спеціальні платформи, де небайдужі громадяни координували та об'єднували зусилля. Як от волонтерська платформа «Паляниця інфо» та «Співдія». Ці волонтерські кола покликані об'єднати зусилля волонтерів, бізнесу та держави для допомоги тим, хто цього потребує. І таких волонтерських організацій стає дедалі більше на теренах нашої держави. Тож від початку повномасштабного вторгнення Росії волонтерство в Україні стало системнішим та ефективнішим. Чому консолідація має значення? Яскравим проявом консолідації українського народу стала потужна суспільна підтримка і готовність допомагати, до того ж дуже оперативно. Наприклад, після звільнення Київщини від окупантів, аби навести лад в Ірпіні після російської навали, зголосилося близько 1500 добровольців. Так само активно українці відгукуються й на заклики про благодійні пожертви. І це вкрай важливо, адже саме за кошти громадян волонтери купують потрібні речі для армії чи населення. Така згуртованість здатна на великі звершення, і наш український народ це довів. Наймасштабнішим проектом став збір на безпілотні апарати «Байрактар». Лише за 3 дні українці задонатили у благодійний фонд Сергія Притули аж на 600 мільйонів гривень. І таких випадків прояву української згуртованої допомоги безліч. Проте такий бум волонтерства в Україні пробудив Шахрайські маніпуляції, тож будьте обачні. Передусім, коли надсилаєте пожертви у певні фонди та організації, будьте пильними та перевіряйте, кому саме і на що ви донатите. Чим підлітки можуть допомогти під час війни? Добре, з цим розібралися. Та ви, мабуть, у мене запитаєте, а як я, підліток, можу допомогти своїй країні? Не хвилюйся, будь-яка ваша допомога безцінна, адже навіть на рівні своєї школи, громади кожен та кожна з вас може зробити щось корисне для наближення нашої перемоги. Зокрема, Українська волонтерська служба спільно з Klitschko Foundation підготувала підбірку порад, де і як підлітки можуть допомогти під час війни. Ось декілька з них. Монтуйте тіктоки. Так, український тікток неабияк допомагає поширювати новини з України, а також тримати бойовий дух українців. Волонтерити на інформаційному фронті, поширювати публікації та коментарі різними мовами про ситуацію в Україні. Займайтеся спортом, ой, творчістю. Займайтеся творчістю, створюйте ілюстрації, пісні та вірші. Це неабияк підтримує українців та водночас допомагає проявити власні емоції. Збирайте кошти на підтримку ЗСУ чи ТРО, організовуйте ярмарки чи благодійні вечори. Поєднайте корисне та приємне. Кожен охочий зможе долучитися до події, а виручені кошти можна буде використати на потреби військових або ж новомістян. Яскравим прикладом того, що діти також можуть робити корисні речі, стала семирічна волонтерка з Рівного Іринка Васильєва, котра втратила на війні батька та дядька. Її батько, 32-річний Олександр Васильєв із 14-ї окремої механізованої бригади. З перших днів війни захищав Макарів, Ірпінь, Гостомель. Загинув 27 березня на Миколаївщині. Донька вирішила допомагати батьковим побратимам. Волонтерка почала виготовляти декоративні віночки та продавати їх за 100 гривень. За словами дівчинки, скільки виготовила і продала, навіть не порахує. Люди платили за її роботу значно більше. Завдяки цьому Іринка назбирала 7 тисяч євро та придбала за ці кошти два тепловізори, дрон та автомобіль для ЗСУ. У серпні 2022 року Ірина отримала відзнаку від президента України Володимира Зеленського, а також нагрудний знак пошани від Міністерства оборони. «Роблю все, щоб сюди не прийшли москалі», каже Іринка. «Хочу, щоб вони геть забиралися з України». А тепер екскурс в історію. Ви бачите, які у нас гарні волонтерські надбання. Це все сформувалося на основі історичного підґрунтя. Загалом традиція суспільної праці, взаємодопомоги, піклування про ближнього в Україні існує вже давно.
Осіб, які працювали у цій сфері, називали громадськими діячами, альтруїстами, доброчинцями, добровольцями тощо, а з кінця ХХ століття – волонтерами. А ось розквіт волонтерської діяльності у нас припав на час Революції Гідності 2013 року і на початок російсько-української війни у 2014 році. Саме тоді в Україні активізувався рух волонтерів, який мав на меті допомогу бійцям українських силових структур та добровольчих батальйонів. Які є види волонтерської діяльності? Цікаво й те, що волонтерство за своїми формами може бути різним: соціальним, наприклад, роздавати їжу потребуючим або вчити дітей, екологічним – різноманітна діяльність для захисту довкілля, молодіжним – це коли до суспільних ініціатив долучаються діти та молодь, урбаністичним – пов'язане з облаштуванням міського простору, фандрейзинговим – коли люди збирають кошти на щось, міжнародним – коли, наприклад, ми робимо світ краще з волонтерами з інших країн. Які права та обов'язки мають волонтери? У законі України про волонтерську діяльність зазначено, що волонтер має право на отримання достовірної, точної та повної інформації про умови волонтерської діяльності, забезпечення спеціальними засобами захисту, спорядженням та обладнанням, зарахування часу здійснення волонтерської діяльності до навчально-виробничої практики. Утім, разом з правами волонтери мають і обов'язки. Закон визначає такі обов'язки волонтера, як сумлінне та своєчасне виконання робіт, здобуття необхідних професійних навичок, за необхідності проходження медичного огляду, також підтримка позитивної репутації організації чи установи, на базі якої здійснюється волонтерство, уникнення майнової шкоди тощо. Таким був випуск про волонтерство. Допомагайте від чистого серця та бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску Citizen in UA.